Чергова Hyundai Kona, тридцять дев'ятка, двадцятий рік. Пробігу всього-навсього двадцять одна тисяча кілометрів. Весь в оригінальному окрасі, запас ходу має до трьохсот тридцяти кілометрів. Ну, зазвичай триста-триста тридцять вони реально проїжджають. Хороша комплектація, KRELL акустика, склопідіймачі, мультикермо. До речі, кермо має підігрів, також є підігрівчики сидінь, камера заднього руху, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, три режими руху. Є датчики активного гальмування, тобто зловили гаву перед передньою машиною, сама витормозиться. Машинка привезена з Німеччини, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Стан нового автомобіля. Дивіться, яка ракета. Тепловий насос є, техніка ідеал, ну, але що з неї хотіти? двадцять одна тисяча пробігу. Розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік.